Хмельницька, панорамна, панорамна, Святошинська. Короче, пришлось перезапуститься. Перезапуститься і... Ой, блін, ти шо? А, ну раз ти там так летиш, то подождеш. Пришлось перезапуститься, потому что там, блин, у нас с интернетом вообще типа в той яме нахер. Печалинка. Так а чого ти не повернув тут, тупо, блін, а ну якісь, короче, трохи тупіці якісь тут. Угу. Угу. Свободи. Кружочек, короче, пришлось дать.
І що? О! Вроде бы есть местечко. Кстати, я колесо не подивився, що я там начудив з цим колесом. Надо сделать легкий осмотр. Так, профритейл, понятно. Це я зробив. Щось я трохи запутався, що я тут зробив, що я не зробив. Вот это сейчас бахнем. А потом, что потом? Потом оце. Ай. По-дурацьки пишуть адреса і вообще тупо, блин. Один и той же магазин, адрес разный почему-то. Хер поймешь, что вы там торгаши. Чё так, непонятно. Так, що я тут зробив з цим колесом? Ніхера. Прочесик есть. Ничего критичного вообще. 707. Це у нас снікерси, да? Ага, ось он. Снікерси орбіти. Ох ти шо? Та ти шо? Чуть не дав тупо носом.
Ага. Ага.
Я вышла из мая.
Да, із мая.
Да, привет. Я не знаю.
Добрий день. Куди?
Так.
На Рево? На революцію?
Боже, що там поназаказували, господи. Та став його на пол, господи.
Як це що? Вот баунті, куча жуйок.
У нас все чітко?
Да. У вас все чітко.
Все.
Ось все.
Отломайте.
А це зборняк.
Хорошо. Если що, я знаю, як.
Якщо що, знаєте, де я живу, да. Це мої, це ваші.
Хорошо.
Ех. Ще трошки.
Оце мої.
Це мої.
Твої. Все, поняла.
Мої.
Підпису достатньо?
Підпис і печать, да.
Хорошо.
Єсть? Все, дякую. Гарного дня. До побачення.
Навзаєм, дякую.
О, ой, тут хороше место свободне. Ай, класс. Тоже геморройна точка така насчет парковки. Що я там, нічого тобі не переїду, дядько? Вообще капітально. Викреслюємо, короче, ці. Раз. Що тут, де воно, блін? Все так в разброс напечатано, що я тупо. Фух, короче, нема смысла даже балакать. Раз. Де ще? Два. Скільки тих накладних? Дві чи три? Вісім, дев'ять. Дев'ять чи 10? Не чує баба. Поки що дві бачу. Хто слідущий? Козацька. Блін, щось в голові крутиться, козацька.
Крутиться в голові дата козацька, а не можу, короче, сварити. По-любому возив, по-любому. Оце буде потім. Дружби. Освіта. Дружби, Лесика, цей свободи, потім поїду туди. Короче, понятно, все. Несемо сюди і їдемо на освіту. Диви. А якщо б я не сохранився? Мурашники які. 390, 911. О. Сразу тут сходу. І. А 390. А, так це Обухов. Да? Ну да. Надеюсь, тут быстро буде. Такий молодий вже п'є. Хай Бог милує. <laughs> Такий юний, аж алкаш. Добрий день. Так, що там, може, в чаті хтось щось ляпнув. Поки ці сеньори розчехляться мене приймати. Ні, ніхто нічого. Ніхто нічого. Я готов. Чого це?
Іду, да? Тут понти. В смысле трошки хотів сказати. Ну, взять корзинку. Чи нема у вас корзинок? Ні. Нема, понятно. Ясно. Уніформа яка. А можна трошки тише зробити?
Не робить.
Що не робить?
Тихіше? Я б його геть виключила.
Да. Ой, вообще класс.
Я так оце як виключаю, хорошо Обалдеть.
Ой, вообще релакс. Да, балдеєте? Ось, о, дивіться, оце ось внизу.
Та я це я вже побачила.
А тепер штрих-кодами, да, летим?
Да, ми швиденько ж, да.
І все як ви любите. 655-й. 2, 4, 6, 7 штук є.
Да, да.
187-й, сімерочку нашов.
Да.
792-й. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є таке?
Да.
013. Нашли.
Да.
3, 6, 8, 10 бачу.
Да.
Першої позиції буде у вас баунті. 2, 4, 5 і 2, 4, 5. 9, 10 штук є.
Да, да.
Потім у вас є M&M's з 887 штрих-кодом.
Угу.
Я його бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, п'ять.
880, може, ні.
Сьомий. Що ні? 2, 4, 5.
Ні, 870.
8, 87.
5 штук у мене.
Да, 5 штук.
А.
212.
Да.
2, 4, 6, 8, 10. Є таке? 890, п'ятерка.
Да.
935, двадцятка.
Да.
710, 40.
Да.
І забуваю, як його.
592.
Совершенно верно.
32 там?
Да. Все, печать, подпись. І чао, какао.
Будь ласка.
Дякую. Гарного дня. До побачення.
Так. Так, если кто не понял, работаю экспедитор, водитель-экспедитор. Доставочка товаров по Киеву области. В основном Киево-Святошинский, Бучанский район, Васильков, Глевахи, Иванковичи. Все вот это мое, это все мое. Стримлю, пока держит батарея. Потухне камера, ставимся на зарядочку. И, может быть, потом продолжаем. Якщо зарядиться быстро. В дальнейшем есть, конечно, в планах купить дополнительные батареи. Если вообще буде якийсь толк, если ці стріма будуть вообще кудись заходити і комусь вони будуть нужні. Ну, мені вони, типа, інтересні. Я пишу, типа, свою жизненну історію. Це моя історія. Вот. Я от в жизни багато моментів прикольних у мене було в жизни, да, і за границей я работав, і жив, і туди-сюди. І, щоб ви понімали, не осталось майже ні хера пам'яті. Ну, якби є там фоточки такі банальні, там фоточки. Але, типа, блін, зараз существують ці всі медіаресурси, вся вот эта вот, да, вот именно цифрова історія, это вся приблуди. І не пользоваться цим, ну, якось, короче, не знаю. Почему бы и нет? Почему бы не сохранять после себе якийсь слід? Мені интересно, мені нравится. Так що, от, на сьогоднішній день я працюю водителем в Україні. 6 років назад працював цим же водителем, тільки в Польщі. То есть есть якби европейский опыт. Опыт по Европе. Тоже, кстати, работал в дистрибьюции. Пепсиколу возив. Так, що я, куди я хотів? Заговорився, блін, давай сюди поїдемо. Надо якось, конечно, приспособу таку, щоб ви більше бачили. Щоб ця камера якось отак тут, короче, да? Щоб було видно, типу, куди ти їдеш. Це на подбородок називається поцепити її. На шльому. Ну вона, конечно, тут і гріється так не слабо. Ну, Ну, в принципі, от цього, наверное, ще ніхто не умирав. Ось буде холодніше, то їй буде вообще пофіг, що вона нагріта. Ну, я, в принципі, на це розчитую, у мене ще й телефон нагрівся нормально. Так, Крюковщина. Ага. Давай тут станемо, бо я там бачу. Вообще не варіант щось робити. Смачно, хай буде смачно. Магазин «Смачно». Кому воно смачно? О, там, кстати, моя автошкола за школою була колись. Я там ходив на курси на права. З Борщаговки їздив аж сюди на Крючок. БЦ. Блин. Ужас, как ты скрипишь. БЦ 5 місяців і скількись там тижнів я сюди від'їздив. Так, 752. А що я їм привіз? А, скітлси. Снікерси, скітлси. На 1246 74. Ну, следующий магазин у мене тоже хороша выгрузка буде. Кстати, надо глянуть, що там по батарее. А, то мы сейчас потухнем. Да? Да, сейчас вырубится камера, короче. Так что подписывайтесь на канал, ребята, если интересна вам такая тема, такі стрима. Пишіть коменти, побажання, лайки, не лайки, дивіться самі, як хочете. А я вирубаюсь. Вирубаюсь і йду заряджатися. Все.